Про культуру, турботу, про власний слух і слухопротезування розкажемо і про це поговоримо з міністром охорони здоров'я Віктором Ляшком і директоркою громадської організації «Відчуй», радницею уповноваженої президента з прав дитини і дитячої реабілітації Дарією Герасимчук. Доброго ранку.
Вітаємо. Вітаю. Масштабна тема, і дуже круто, що ми зараз на ній можемо сфокусуватися. Далі спочатку до вас питання. Ну, звісно, що війна, кожен день обстріли, будь-де може прилетіти, і від того всього страждають наші вуха, наш слух. З якими у вас є дані, з якими скаргами найчастіше в цій темі звертаються до вас військові і цивільні, зокрема, про що вони?
Найчастіше це масові контузії, тобто це не одна контузія, у нас є кілька пацієнтів, які мають 20 плюс контузій вже.
Угу.
Тобто ми говоримо про те, що захист слуху – це десь там якась десята думка після бронежилету, після каски, і тільки тоді вже, коли наш воїн має одну-дві контузії, три контузії, тоді задумується про те, а можливо, варто потурбуватися про захист слуху. От в цьому найбільша проблема, тому що, в принципі, якщо ми будемо пропагандувати захист слуху на фронті, якщо військові будуть мати тактичні навушники, а ми також безкоштовно роздаємо на фронт спеціальні звукові фільтри, які не потребують спеціальної каски, а можуть захищати голову і, відповідно, захищають правильно вуха, тоді у нас роботи значно поменшає. Але маємо, що маємо вже на сьогодні.
Ну от якщо стає більше людей з порушеннями слуху, то відповідно держава має реагувати. І саме тому минулого року Міністерство охорони здоров'я започаткувало державну програму безоплатного протезування слуховими апаратами. Розкажіть, будь ласка, скільки плануєте закупити цих слухових апаратів, хто саме їх може отримати, яким чином і які саме слухові апарати? Бо є імпланти, які вживлюються, слухові апарати, є зовнішні. Про що йде мова?
Дякую за запитання. Дійсно, в 2024 році держава у вигляді Міністерства охорони здоров'я забрала на себе закупівлю протезних слухових апаратів, які раніше купувалися органами місцевого самоврядування. Чому так відбулося? Тому що був так несистемний підхід, і ми спільно з громадськими організаціями виявили проблему і знайшли шляхи вирішення. Вже минулого року закупили 24 тисячі слухових апаратів. 4,5 тисячі поставлено вже в Україну, бо ми так їх на 3 роки розраховували. Якщо буде потреба збільшити, то збільшимо. 2 тисячі вже передано людям, налаштовано, і 2 тисячі зараз знаходяться в закладах охорони здоров'я, і буде компанія, яка виграла, поставляти їх по наших заявках.
24 тисячі – це достатньо, тобто ще наперед, тобто є замовлення, та, що не буде дефіциту їх?
Дивіться, це зараз знову ж ми зробили так, не повинно бути дефіциту, і зараз його немає. 24 тисячі ми розрахували на 3 роки, але домовлені з Міністерством фінансів, якщо ми бачимо, що зростає потреба і не вистачає наших розрахунків, то ми дозакуповуємо, збільшуємо по контракту.
Угу. Пане Вікторе, ключове, як отримати цю послугу, ці слухові апарати, в разі чого, і де звертатися, чи в всіх регіонах це буде?
Так, це є у всіх регіонах. Зараз в Ми пішли таким шляхом, що визначили по два заклади в кожній області. Зараз ми маємо 43 заклади охорони здоров'я, які безкоштовно проводять дослідження і налаштовують слуховий апарат.
Угу.
Окремо виграла в нас по налаштуванню і по поставці слухових апаратів медичний центр «Аврора».
Угу.
Вона має свої сервісні центри, і вона також за направленням лікаря в рамках цієї програми налаштовує протез. І в разі, якщо є певні сервісні негаразди з слуховим протезом, то вона їх також і поправляє.
Угу.
Де цю пам'ятку можна знайти, яку зараз на...
Ця пам'ятка є на сайті Міністерства охорони здоров'я. Ми сьогодні її широко комунікаційно поширимо, але перше звернення – це треба звернутися до сімейного лікаря або до лікуючого лікаря, який повинен знати і заклади, і повинен розуміти маршрут, тому що безкоштовний слуховий протез все рівно дається після обстеження експертною командою з оцінки функціонування людини, колишня МСЕК, яку ми ліквідували, вони роблять певний висновок, лікарсько-консультативна комісія або для військових це військово-лікарська комісія, яка фіксує втрату слуху, і це є підставою для того, щоб безкоштовно отримати слуховий апарат і налаштування в закладах охорони здоров'я.
Угу. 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 І якщо всі огляди пройшли, отримали всі документи, то скільки часу, щоб отримати той слуховий апарат?
Якщо провели аудіометрію і ці слухові апарати, які зараз в нас є, підходять, то їх можна отримати безпосередньо в закладі в момент звернення і налаштування, або вам пропишуть чергу, коли відбудеться налаштування, і це впродовж тижнів це все можна зробити в закладі охорони здоров'я.
Угу. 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 І ще уточнення, саме про який слуховий апарат йде мова?
Так, це ми зараз говоримо про слухові апарати, які ставляться ззовні, і це для тих, хто через якісь певні зовнішні чинники міг втратити слух.
Угу. Так. Угу. Угу.
Ну, коли ми говоримо про військових, то ми бачимо, що в 90% військових, тих, хто перебуває на нулі, є ті чи інші порушення слуху.
Угу.
І, зокрема, ми говоримо що про серйозні порушення слуху через порушення середнього вуха, яке потребує хірургічного втручання. І тут ми гарно працюємо з нашими польськими колегами, які приїжджають, допомагають нам оперувати наших військових.
Угу.
Але є ще порушення, ну, от, наприклад, на 1000 вагітних ми виявляємо десь одне народження дитинку з втратою слуха, одну.
Угу.
Потім до 3-5 років ще додається на тисячу 2-3 дитинки, які втрачають слух через різні причини.
Угу.
І саме в цих випадках ми використовуємо кохлеарні імпланти. Це те, що монтується всередину, це також хірургічним методом робиться.
Угу.
І кохлеарні імпланти сьогодні у нас робляться в Інституті лору Академії медичних наук, там за державний кошт закуповуються імпланти і є вставлена черга. Ми її поширюємо і на інші заклади, але це процес поступовий, тому що це складна хірургічна оперативне втручання.
Угу. Так, слухопротезування.
Угу. Дякую.
Це важливо, про що ми серед іншого говоримо. Пам'ятку знаєте, таким, що говорили, що можна пройти певні такі опції для виявлення проблеми, і потім цю проблему можна вирішити. Дар'я, а ви в своїх там спічах неодноразово казали, що так, слухопротезування і увага до власного слуху і здоров'я – це надзвичайно важливо, але, виявляється, не всі українці так ставляться серйозно. Чому?
На жаль, з року в рік ми займаємося одним тим самим.
Угу.
Ми пропагандуємо перевірку слуху серед населення України, маємо щорічні акції безкоштовної перевірки слуху. Буквально вчора ми перевіряли українців в одному з торгівельних центрів України в Києві, і це робимо щороку.
Угу.
І, на жаль, ми бачимо, що проблема втрати слуху тільки молодшає з кожним роком.
Угу.
В цьому році, от буквально вчора, ми виявили понад 25% тих людей, у кого виявлено порушення слуху. Це були, по суті, підлітки віком від 15 до 19 років, і вони бояться сказати про це батькам, тому що батьки заборонять користуватися навушниками і так далі.
Чо?
Навушниками.
Боже, така...
І насправді ми також проводимо вже майже 7 років проводимо, запитуємо у українців щодо того, чи перевіряли вони колись слух. Там всього два питання: чи перевіряли слух, чи ні. Якщо перевіряли, то чому перевіряли або чому не перевіряли. І я вам скажу, що 78%, і ця цифра практично не змінюється кожного року. 78% цього року так само відповіли, що ніколи не перевіряли свій слух, просто тому, що про це не задумувались. Тобто ми говоримо про те, що культура догляду за слухом в Україні недостатньо розвинута, і ми повинні про це говорити. У нас є купа стереотипів щодо слухопротезування.
Угу.
З дітьми тут простіше, тому що батьки за них приймають рішення, що да, треба допомогти дитині, все.
Угу.
А якщо ми говоримо про дорослих, то от зараз військові ветерани, які <clears throat> мають порушення слуху, їх вмовити вдягнути слуховий апарат – це купа проблем. Тобто зробити біонічну руку-ногу – це класно, це модно, це сучасно, це тренд, це круто, ти будеш класним. Якщо тобі пропонують вдягнути слуховий апарат, перше, що ми чуємо, о ні, то всі будуть вважати, що я вже старий дід.
Дуже дивно. Слухайте, ну ми з навушниками ходимо, музику слухаємо, якісь гарнітури у нас є, перемовини і так далі.
Угу.
Чому?
Це про якість життя.
Ніхто не думав таке, а?
Це про якість життя. Це те, про що ми маємо сьогодні говорити, турбуватися.
Угу.
Якщо раптом, особливо зараз сезон, коли всі почали хворіти, якщо ви відчуваєте, що щось у вас погіршується слух, миттєво маєте звернутися до лікаря, тому що тут мова йде про кілька годин.
Не стидайтеся, люди.
Дар'я, от мені соромно зізнатися, але я входжу в той відсоток тих 70 чи 78.
8.
Я не задумалася про це, ніби норм чую, я не перевіряла свій слух. А скажіть, будь ласка, чи багато таких людей, як я, ну я сподіваюся, що в мене все норм, які думають, та, у мене все нормально, перевірили, а там виявляється вже проблема.
Порушення слуху – це дуже підступна така історія, тому що ви самостійно практично ніколи не можете визначити, що ви стали чути гірше.
Угу.
Вам зазвичай про це говорять рідні родичі, коли ви голосніше робите динамік в телефоні, робите гучніше музику, робите гучніше телевізор, перепитуєте,
Угу.
Сирену чую і ок.
повертаєте голову на одну сторону, бо не дочуваєте на якесь вухо.
Угу.
От саме тоді людина звертається. Але в більшості Ну, вже тільки потрібно або протезування, і
Отак от.
Угу.
полікувати вже досить складно. Тому, будь ласка, превентивно доглядайте за своїм слухом і перевіряйте слух хоча б раз на рік.
Угу.